Все начиналось, я опускалась, знаю, плохо, я же твой солдат. Когда я закончу, мы будем ночью еще больше, просто иди так. Я хочу слышать твое. Я хочу видеть, как ты. Я хочу слышать твое. Я тебе не открою, что мне с тобою страшно, словно целую автомат. Включенные фары, как будто удары, можешь больше, я буду с тобой ждать.
Добрий день.
Що не зупиняєтесь?
Зупинився.
Де?
Там не можна зупинятися. Поїхав, розвернувся.
Уважніше дивіться, ви ж трошки ж по населеному пункту їдете.
Де тут населений пункт?
Дивіться, де знаки зупинки.
Пожалуйста, ваше посвідчення.
А ваші документи, будь ласка.
Причина зупинки.
У вас не відповідають державний номерний знак та стандарт. Їх не видно.
З 20 метрів його видно?
Я ж вам поясню, державний згідно правил дорожнього руху, держномерні знаки, то ви на них не повинно нічого не бути нанесено.
Він з 20 метрів просматрюється.
Так чи ні?
Він з 20 метрів просматрюється.
Ви розумієте мене чи про що? Я не кажу, що просмотр чи не просмотр. Я вам почитаю правила дорожнього руху і побачите, що треба було, які повинні бути державні номерні знаки.
Криницький Богдан Миколайович.
Да. Да? Ваші документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Я вам сказав.
Докази.
Я вам сказав причину зупинки.
Показуйте докази.
Що?
Докази покажіть.
Докази? То ви ж на номерах дивіться, що у вас на номерах є, чи нема що.
Він з 20 метрів просматрюється, інспектор.
Ви читали правила дорожнього руху?
Да, уже не перший раз споримося за номер і ні одного протокола не було.
Державні номерні знаки там пункт. Ну, так. Що не було?
Не було.
То чого у вас касета така, що не видно там практично номерів?
Їх з 20 метрів видно.
Ну, на номера должно бути щось там наклеєно або там нанесено.
В мене не наклеєно, в мене рамка стоїть.
Так. Це передбачено держстандартом якимось чи ні? Що на номерах должно бути?
У вас докази є?
У вас є наявності, да, ваші номера.
Показуйте.
То ви дивіться свої номера самі.
Та не хочу я виходити.
Не хочете дивитися? Подивіться, будь ласка, документ ваш.
Причина зупинки.
Я вам пояснив.
Докази.
Докази є.
Покажіть.
Ну ви вийдіть, подивіться.
Не хочу я виходити.
Я вам право почитаю, хорошо? Якщо ви не знаєте. Домовились?
Да.
Тоді побачите, причину зупинки.
Хорошо.
Хорошо. Візьми правила.
2.9 пункт.
Читайте.
Читайте, ви ж не знаєте.
Давайте я почитаю.
Читайте. Про номерний знак. Закритий іншими предметами. Так чи ні?
Його з 20 метрів видно.
Не видно вас нормально, ви, шановні.
Видно.
Щоб було видно, вас би ніхто не зупиняв.
Останавлюйте понятих.
Ваші документи, будь ласка.
Останавлюйте понятих.
Ваші документи для перевірки. Придивіть, будь ласка.
Останавлюйте понятих.
Я говорю, придивіть ваші документи для перевірки.
Покажіть, пожалуйста, докази правопорушення.
Докази вийдіть да подивіться, у вас є докази чи нема?
Я не зобов'язаний виходити.
Що закритий державний номерний знак іншими предметами чи ні?
Я не виходжу з машини, інспектор.
То я ж не кажу не ходь, я вам вийдіть, так і хочете подивитися на докази, то подивіться. Що там є сторонній предмет на держномерних знаках чи нема?
Пред'явіть мені докази.
Вийдіть, ваш автомобіль, подивіться, є чи нема?
Я не хочу виходити.
Ззаді нема нічого, питань нема до вас. Спереді є інший предмет на державному номерному знаці. Які ще питання можуть бути?
Я виходити не хочу.
І він обмежено оглядовість за цього державного номерного знака.
З 20 метрів він просматрюється.
А це докажіть мені, що видно. А мені не видно.
Це ви доказуєте.
Це я не вам не должен доказувати.
В Україні презумпція невиновності.
Я вам говорю. Розумієте, я вам пояснюю, що з 20 метрів у таку погоду їх практично не видно номерів.
Не я должен показувати. Не я должен доказувати свою невиновність, а ви должны доказати мою вину.
Так, далі. Ну, то я вам розказую. Я вам висловлюю свою думку. Так чи ні?
Мені ваша думка глибоко по барабану.
Да? Мені ваша теж так виходить глибоко.
Придивіть, будь ласка, ваші документи.
Докази.
Докази є у вас на передньому бампері. Державні номерні знаки.
Показуйте. Показуйте.
Подивіться, вийдіть.
Та не хочу я виходити.
Ну то чиї це проблеми, що ви не хочете, ви хочете подивитися, що у вас державний, що у вас на номерах?
Це ваші проблеми, інспектор.
Решетка стоїть, сітка, да?
Да.
Це мої проблеми? Це проблеми ваші, шановний.
Ні.
Да, так я думаю, що я хочу подивитися, це ваш автомобіль чи ні. І взагалі на яких підставах ви керуєте ним.
Причина зупинки.
Я вам сказав. Пункт 2.9 правил дорожнього руху.
Покажіть. Покажіть мені докази і будемо зложувати.
Я вам показував правила дорожнього руху. Показував причину зупинки. Привіть, будь ласка, документи для перевірки.
Покажіть мені докази і будемо зложувати протокол.
Я вам показав. Я вам показав пункт правил, що ви порушили.
Згідно статті 251 КУАП я можу ознакомлюватися з усіма матеріалами справи.
Так. Коли буду складати, тоді буду ознакомлюватися.
Показуйте, показуйте докази.
Ви перед тим, як складати справу, на що да, складати протокол і все остальне. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Перед тим, як я пред'явлю документи, ви мені озвучте причину остановки і суть скоєного правопорушення, то есть докази.
Я ще раз поясню, водієві забороняється. Я ще вам давав читати.
То есть докази.
Я вам давав читати. Так чи ні?
Докази покажіть.
Кого?
Докази.
Подивіться на передньому бампері у вас докази. Те, що у вас державний номерний знак закритий іншим предметом, що є порушенням правил дорожнього руху чинним в Україні.
Нічого не порушував. З 20 метрів він просматрюється.
Ну це. Чим це? Це ви так думаєте, що просматривається?
Я це знаю.
А в таку погоду не просматривається.
Ну, ваші ж очі не сертифіковані, правильно?
Получається. Ну, це я проходжу комісію кожен рік, так що мене очі, все з зором, все нормально.
Що робимо далі?
Документи покажіть, будь ласка.
Не буду я показувати. Немає законної причини.
Пред'явіть документи для. Я вам пред'являю документи, дивимося ваш автомобіль, все в порядку, їдете далі.
Все в порядку у мене.
Я не можу це побачити, чи в порядку, чи ні. Поки мені їх не покажете.
Інспектор, що ми далі робимо?
Я вам сказав.
Ви показуєте докази?
Пред'явіть для. Ви для перевірки пред'явіть, будь ласка, документи.
Докази покажіть начальнику.
На передньому бампері у вас докази.
Ну покажіть мені фотографію.
Ви вийдіть і подивіться, якщо маєте бажання.
Покажіть мені фотографію, ви ж там фотографували.
Я вам. Це документ, фотографія буде для мене.
Для вас.
Угу.
Фотоапаратом там будете фотографувати свою жінку.
Ну, звісно, зараз камеру приведуть, не переживайте. Треба зазнімати на камеру.
Якщо вона у вас прописана в 33 наказі, є сертифікат, пожалуйста.
Це, шановний, пред'явіть, будь ласка, документи для перевірки.
Законну причину остановки покажіть.
Я вам сказав причину зупинки.
І докази, пожалуйста.
Докази у вас на передньому бампері.
Інспектор. Короче, я ще жду 5 минут і їду.
Да?
Да.
Ну, ждіть 5 минут. Ждіть.
Сидять. Не хоче інспектор йти. Наверно, поїхали. Долбоёбы, блядь.